В ефірі інформаційна програма «102 Інформ». Вітаю. Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про все найважливіше і найцікавіше. Не перемикайтесь. На початку березня співробітниками відділу кримінальної міліції у справах дітей обласної міліції разом з фахівцями департаменту контролю за виробництвом та обігом спирту, алкогольних напоїв і тютюнових виробів Податкової служби України в Дніпропетровській області проведено низку перевірок дотримання суб'єктами підприємницької діяльності вимог чинного законодавства щодо заборони продажу неповнолітнім алкогольних напоїв і тютюнових виробів. За час відпрацювання території Бабушкінського району Дніпропетровська перевірено 18 суб'єктів підприємницької діяльності. Про результати перевірки у наступному матеріалі.
За час проведення вказаного рейду перевірено 18 суб'єктів підприємницької діяльності та виявлено 3 адміністративних правопорушення за статтею 156 частиною 2 Адміністративного кодексу України.
Бабушкінський – один з центральних районів обласного центру. Тут розташовані десятки навчальних закладів різних рівнів. На території району мешкають тисячі підлітків. І хоча три випадки з 18 начебто й небагато, але все одно радіти нема чому. Навіть якщо існує одна точка, де продають цигарки і алкоголь дітям, це вже погано. За результатами рейду торгівельні місця, в яких порушували закон, закриті. Продавцям за порушення адмінкодексу загрожує штраф в розмірі від 30 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Власники ж торгівельних підприємств за рішенням суду можуть взагалі залишитися без ліцензій на продаж алкоголю та тютюну. Покарання, за словами правоохоронців, не заставить на себе чекати. Але, як показує статистика, попри всі профілактичні заходи, знаходяться ті, хто не гребують продажем дітям горілки та цигарок.
Взагалі, з початку 2013 року співробітниками кримінальної міліції у справах дітей Дніпропетровської області виявлено 72 таких факти. Зібрані матеріали за частиною 2 статті 156 Адміністративного кодексу України направляються до налогової служби Дніпропетровської області для вирішення питання щодо позбавлення ліцензій або накладення штрафних санкцій.
Співробітники служби по боротьбі з економічними злочинами Дніпропетровської міліції реалізували матеріал у відношенні одного з відповідальних робітників служби автодору. Фігурант, використовуючи службове становище, вимагав та отримав хабара у сумі 3 тисячі гривень від приватного підприємця за ненаправлення до суду позовної заяви про відшкодування матеріальних збитків Державній службі автомобільних доріг. У 2011 році на 439-му кілометрі автодороги Бориспіль-Дніпропетровськ-Запоріжжя водій приватного важковика не впорався з керуванням і скоїв наїзд на металевий відбійний брус. Пошкодження були усунуті протягом минулого року за рахунок коштів Державної служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. А зараз автодор, закінчивши тривалі розбирательства, прийняв рішення подати позик до суду на власника вантажівки з вимогою повернути службі більше 12 тисяч гривень.
В ходе общения частного предпринимателя, который и повредил ограждение дорожное, с должностным лицом было установлено, что последний вымогает у него денежные средства в качестве взятки за ненаправление иска в суд. Сумма взятки, предложенная за решение данного вопроса, составила 3000 гривен. В ходе реализации материалов оперативной разработки денежные средства, полученные в качестве взятки, были обнаружены в рабочем кабинете фигуранта. По данному вопросу фигурант дал признательные показания, пояснил, откуда эти денежные средства.
За одержання хабаря працівнику автодору загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. На теперішній час вирішується питання щодо обрання відносно хабарника відповідного запобіжного заходу. Начебто усі знають, до чого доводить непомірне вживання алкоголю. Але ми знов вимушені звертатися до цієї теми. 15 березня до Синельниківського райвідділу міліції за допомогою звернулася 52-річна місцева мешканка. Жінка сказала, що не може впоратися з чоловіком. Він нібито погрожував фізичною розправою їй та дітям. До села Старовишневецьке, де живе жінка разом з дорослими донькою та сином, виїхала слідчо-оперативна група. З'ясували, що чоловік закрився в будинку і не пускав родину додому.
Як пояснили, що її колишній її чоловік знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
Виражається нецензурною лайкою, погрожує фізичною розправою їй, доньки та синові. Працівники міліції разом з донькою заявниці зайшли до коридору домоволодіння, та донька намагалась позвати батька. Працівники міліції представились, що вони являються працівниками правоохоронного органу, а саме працівниками міліції, попросили вийти громадянина, який знаходився в домоволодінні. А потім донька постукала в двері, двері відкрив батько, у руках якого знаходилась каністра з бензином.
Без пояснень та розмов п'яний чолов'яга плеснув бензином на людей, що знаходилися в коридорі. Наступної миті зловмисник підпалив запальничку та кинув її на підлогу. Паливо одразу зайнялося. Слідчий зміг відштовхнути жінку вбік, а сам залишився.
Слідчий Синельниковського МВ був облитий бензином, а саме руки, обличчя, вискочив на вулицю, у нього горіло обличчя, горіло в нього руки.
Правоохоронець отримав опіки чола та рук першого і другого ступеню. На теперішній час він госпіталізований та знаходиться у Дніпропетровському опіковому центрі. Інших постраждалих немає. Зловмисник був доставлений до Синельниківського міськвідділу міліції на обстеження на предмет вживання алкоголю. Згідно з актом медичного обстеження, він таки знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Мабуть, тому й не повірив, що прийшли правоохоронці.
Ну, а вам представлялись, говорили, что это милиция или для вас это было?
Я не поверил.
Не поверили, да?
Я не поверил. Часто бывало, аж обещает, но не вызывала никогда.
Дивне, якщо не сказати по-іншому, пояснення власних дій. А якби першим зайшов не слідчий, а жінка або донька. Виходить, чоловік готовий був підпалити родичів. Зараз він все розуміє і розкаюється, але це навряд чи допоможе змінити його життя в подальшому. До того ж, з законом зловмисник мав проблеми вже не вперше. В минулому він був засуджений за крадіжку. За фактом злочину слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 345 Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». Санкція статті передбачає обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. А в Магдалинівському районі заради того, щоб затримати двох п'яничок, довелося викликати бійців спецзагону «Беркут».
Ввечері 13 березня до райвідділу міліції зателефонувала кухар одного з кафе. Дівчина повідомила, що двоє відвідувачів відмовляються розрахуватися за обід та ведуть себе зухвало. На місце події виїхали дільничний інспектор з помічником. На законні вимоги працівників міліції проїхати до райвідділу для з'ясування причин конфлікту двоє кремезних хлопців відреагували несподівано.
Ну, представилися працівниками міліції, попрохали розрахуватися. Після чого дані громадяни почали вести себе агресивно, зухвало і одразу розпочали бійку.
Они начали мне грубить. И это, я говорю, я вызову милицию. Они говорят, вызывай. Я вызвала милицию, пришел наряд милиции, ребята в формах, все представились им, показали документы, сказали, это, ребята, заплатите счет и уходите. Они не захотели, начали их избивать.
Довелося дівчатам знову звертатися в райвідділ. Доки їхала допомога, хулігани відправилися додому і заблокували двері. Знешкодили 25-річного та 34-річного рідних братів бійців «Беркуту». Під час штурму будинку ніхто не постраждав, а от дільничний та його помічник з тілесними ушкодженнями знаходяться в лікарні.
Обои были осмотрены дежурным хирургом, невропатологом, и направлены на консультацию в областную больницу Мечникова, где осмотрены врачом-нейрохирургом, травматологом, стоматологом. В данное время состояние больных удовлетворительное, в оперативном лечении не нуждается. Находится под наблюдением врача-хирурга-невропатолога в условиях Магдалиновской ЦРБ.
Слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. А за фактом опору співробітникам органів внутрішніх справ прокуратурою Магдалинівського району відкрито кримінальне провадження за статтею 342 Кримінального кодексу України. І ще про один хабар. Цього разу держслужбовець вимагав з підприємців 4 тисячі гривень.
Была задокументирована взятка в сумме 4000 гривен, полученная сотрудником регистрационной службы за ускорение процедуры регистрации субъектов предпринимательской деятельности. В ходе реализации материалов информации сотрудниками были изъяты денежные средства, полученные фигурантом в качестве взятки. И в ходе проведенного обыска данный факт был отражен в официальных документах. Сейчас у нас внесены сведения в единый реестр по признакам состава преступления, предусмотренного частью 3 статьи 368 УК Украины.
Санкция по данной статье составляет от 8 до 12 лет лишения свободы с лишением права занимать определенные должности в течение 3 лет и с конфискацией имущества.
Досвідчений працівник міської ради Дніпропетровська, намагаючись заробити на представниках малого бізнесу досить невелику суму, скоріш за все отримає покарання у виді позбавлення волі і не на один рік. Принаймні так каже закон. І це все, що ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитись якийсь із сюжетів нашої сьогоднішньої програми, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.